З однієї сторони йде постійне підвищення цін, ми повинні витрачати, витрачати, а з іншої сторони у засобах масової інформації постійно йде мова про те, що ціни будуть на одному рівні, стабільно, інфляція маленька, прибутки величезні, а ваші зарплати і пенсії будуть зростати. Це очевидна брехня. Цей весь посуд политий кров'ю, символічною кров'ю українських вбитих громадян. Забагато міліції, забагато бюрократії, забагато олігархів. І занадто багато скривджених людей, занадто багато жертв свавілля, занадто багато бідних людей.
Острах за місце дозвілля у людей виник не дарма, адже в столиці вже були випадки, коли до церкв переходять цілі парки, бо навіть траплялося, що й будинки, тому свій шмат землі обстоюватимуть. Тим більше про спорудження храму їх ніхто не попереджав. Церква Московського патріархату. Паспорта із докладною інформацією про забудовника нема.
Сейчас стройка, мы даже не можем добиться, кому апеллировать, кому обращаться. Мы хотим, чтобы этот парк остался парком, чтобы здесь росли деревья, чтобы здесь была клумба, на которой я ребенку показывала пчелок и бабочек, понимаете? А теперь мне не на чем показать, потому что теперь здесь сваи.
Это нормально.
Сентября две тысячи десятого года. Решение было такое, что фирма «Имос» не имеет права нас выселить, а мы не должны им перешкоджать. Ну вот они нас, в общем-то, не выселили. Но они создали условия, невозможные для проживания.
А скільки сімей з п'ятдесяти реально тут залишилося?
Реально десь шістнадцять сімей.
І багато дітей живуть в таких умовах?
По четыре годика детям живут.
Скільки дітей?
Ну, вообще двенадцать.
Непридатний до житла стан навмисно. І ось люди, і сусіди, котрі хочуть повідомлення про злочин зробити і е, вказати, хто конкретно, вказати на всіх злочинців, які це зробили.
Так потерпіли надо, що ж?
Потерпіли? Ні, вам потрібно повідомлення про злочин. Значить, підстави для порушення кримінальної справи є повідомлення е, громадян, от, е, преси, е, в пресі або компетентних органів. От громадяни, сусіди хочуть повідомити вам про злочин. Будь ласка, ви зобов'язані зараз відібрати пояснення по формі встановленій заяву про злочин і відреагувати на неї. Якщо е, значить, міліція буде вважати, що е, тут немає злочину, значить мотивовано відповідь дати громадянам. Це питання буде на контролі е, триматися в Генеральній прокуратурі, в С Б У. От, е, буде ставитись питання, що на Макарові організована злочинна група, в яку входять працівники міліції діє, яка займається тим, що прикриває е, ці неправомірні дії.
Сьогодні в Україні при владі бандити. Вони вкрали у нас заводи, привласнили наші гроші, вони захопили державу, узурпували владу. Ті, хто намагається їм сказати своє «ні», вони їх залякують. Єдине, що залишилося у тебе і в мене, це вибір. Вибір між страхом і свободою. Той, хто сьогодні їх боїться, той, хто сьогодні мовчить, терпить їх, той хай знає, що вони завтра до нього прийдуть додому і заберуть все. Я свій вибір зробив. Я обираю свободу. Я не хочу миритися із їхньою сваволею, поліцейською державою, подорожчанням цін на життя, підкупами, корупцією. А головне, я їм не прощаю українофобію. Тому я борюся, тому я йду в депутати. Обирай або страх, або свобода. Приєднуйся до боротьби, бо ми варті свободи. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!